Полювання на Путіна. Чому диктатор в останню мить скасував свій візит до Туреччини і чого саме він злякався? 12 лютого кремлівський диктатор мав прилетіти до Туреччини з офіційним візитом. Цей вояж повинен був показати, що Путін не випав зі світової політики і що його поважають такі великі країни, як Туреччина. Але за кілька днів до запланованої поїздки диктатор її скасував. Рот Путіна Пєсков зазначив, що візит не скасували, а перенесли, мовляв, через напружений календар виборів в Росії. Але чого насправді злякався Путін? Щойно стало відомо про запланований візит російського диктатора на береги Босфору, Анкара отримала повідомлення від ЄС. Тільки-но нога Путіна ступить на турецьку землю, він має бути заарештований відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду, який дійсний у 123 країнах світу, зокрема й в Туреччині. Політолог Микола Давидюк каже, Туреччина дійсно змінила ставлення до Росії і почала активно загравати з Заходом. Ердоган погодився на вступ Швеції до НАТО і отримав від США винищувачі F-16. Тому для Путіна летіти в Туреччину було невигідно і навіть небезпечно.
Якийсь певний аргумент знайшовся, що не зовсім то й безпечно Путіну їхати зараз на територію Туреччини. Друге, а що він привезе? Вторичні санкції все рівно Туреччина намагається виконувати. Вибори для нього зона ризику, не тільки приїхати на територію Туреччини і нічого не отримати, плюс якусь західну заготовку <laughs> можна було б отримати, да, там, умовний приліт FPV-дроном українським.
Та чого Путін боїться найбільше? Втратити владу. І це головний аргумент, чому російський диктатор відмовився залишати територію РФ, додає політолог.
Він боїться покидати територію Росії, а нема кого залишити на господарстві. От дуже гарно показана історія різних прем'єр-міністрів і президентів Пакистану, тільки <laughs> вони вилітають, одразу якийсь переворот стається. Ну от, потім намагаються повернутися, і єдине, куди повертаються, це у в'язницю. Тому, я думаю, от Путін теж боїться розуміння того, що а чи не станеться щось. Надто ризиковано умовний сценарій Пригожина, якщо він станеться в лютому, в березні перед виборами, ну це повна делегітимізація. Того він сидить і чатує, щоб не вкрали, значить, трон.
Тож Росія в обличчі Путіна продовжує нести втрати як на полі бою, так і на міжнародній арені. Поки очільник Кремля трясеться за власне майбутнє і трон, друзів по всьому світу у нього дедалі меншає.